Адже у нас в гостях Євген Федоров, керівник. Ну, будеш керівником. <laughs> Якщо вже сказали в кадрі, значить уже керівник. Вітаю! Мене звати Уляна, і сьогодні ми дізнаємось трішки більше про напрямок функціональної фурнітури. Адже у нас в гостях product-менеджер цього напрямку Євген Федоров. Привіт, Жень!
Привіт, Улян.
Як сьогодні твій настрій?
Настрій дуже чудовий, особливо з такою чудовою компанією.
Дякую. Тож, у мене є одразу перше запитання. Що таке функціональна фурнітура?
Функціональна фурнітура – це та фурнітура, яка відповідає за все, що рухається в меблях, на чому меблі стоять чи кріпляться до чогось. Наприклад, до функціональної фурнітури відносяться направляючі, висувні механізми, завіси для різних типів матеріалів, кріпильна фурнітура – це саморізи, гвинти різного типу, а також, звісно, різні елементи, наприклад, такі як гардеробне чи кухонне наповнення.
Угу. Зрозуміло, дякую. Окей, наступне запитання. Якби я зараз купувала собі кухню, на чому б ти рекомендував мені точно не економити?
Насправді, коли ми говоримо про замовлення кухні чи інших меблів, то спочатку всі звертають увагу на візуал. Це фасади, це плити, це те, що клієнт бачить, тобто що він завжди буде візуально бачити і що йому буде приносити такі цікаві, дуже круті емоції. Але якби я був на місці тої людини, що тобі щось порадила, то я би порадив додатково також звертати увагу і на фурнітуру, особливо на функціональну фурнітуру. Адже уяви, що ти кожного дня будеш взаємодіяти з цими меблями. Наприклад, в кухні у тебе буде шухляда, у тебе є вибір або поставити шухляду з доводчиком, яка буде дуже плавно, дуже елегантно зачинятися кожного дня, не заважати, не будити нікого о 6 ранку, коли ти, наприклад, рано встаєш. Або ти зекономиш трошки грошей і візьмеш направляючи без доводчика. І тоді вже буде цей стук, грюк, і ці меблі, якщо вони будуть з тобою дуже довгий час, напевно, тобі набриднуть за деякий час і тобі захочеться оновлення. Тому я дуже не рекомендую економити саме на функціональній фурнітурі.
Розкажи, будь ласка, за якими критеріями ви обираєте, який саме товар додати в наш асортимент?
Насправді критеріїв дуже багато, але основними з них є перше – це попит. Наша основна задача – задовольнити попит навіть найвибагливішого покупця.
Другий момент, теж не менш важливий, це тренди та тенденції, які сьогодні існують на міжнародному ринку меблів. Відтак, саме для цього наша команда кожного року, ти це прекрасно знаєш, відвідує різноманітні виставки, як в Європі, так, наприклад, і в Китаї. Наша основна задача – зібрати те, чого ще немає в Україну, завести сюди собі на склад і подарувати цю продукцію нашим клієнтам.
Скільки часу проходить від моменту прийняття рішення, що ми хочемо продавати якийсь товар в нашому асортименті, до появи цього товару у нас в шоурумах?
Насправді однозначної швидкої відповіді на це не буде, адже на це впливає декілька факторів. Одним з головних факторів є той момент, що будь-яку фурнітуру після її обрання ми ретельно та досконально перевіряємо в нашій лабораторії. Цю лабораторію ми називаємо експериментаріум, адже там ми тестуємо різні взірці фурнітури, яка надходить нас до продажу. Тестування відбувається за різних умов. Ми тестуємо на міцність фурнітуру, а також ми тестуємо фурнітуру на таку наявність корозії, наскільки вона піддається корозії. Всі тести ми максимально наблизили до європейської стандартизації DIN. Це перший фактор, тому нам головне перевірити якість фурнітури, адже ми, як компанія VIYAR, нашим клієнтам пропонуємо тільки найкращі продукти, товари та сервіс. Але другим моментом, який впливає також на час завезення товару до нас на склад, є географічне розташування наших партнерів, у яких ми цей товар купуємо. Адже партнер може знаходитися в Україні. Так, у нас є декілька виробників функціональної фурнітури, які знаходяться в Україні. Але є такі ж також постачальники, які виготовляють фурнітуру в Європі або навіть в азійських країнах.
Угу. Ну так, це подовше, ніж в Україні.
Трошки більше по часу. Тому якщо це Україна, це після проведення всіх тестів, це десь приблизно тиждень-два. Якщо це Європа, це там до місяця.
Угу.
Якщо це якісь більш віддалені країни, то може зайняти і до півроку.
Який зараз товар у нас топ продажів в твоєму саме направленню? Можна декілька в різних категоріях.
Буде декілька в різних категоріях, адже <laughs> напрямок у нас доволі обширний.
Супер!
А що стосується товарів, то останнім часом ми звертаємо увагу на те, що наші клієнти обирають все ж таки більш технологічний товар, більш технологічні продукти. Якщо ми говоримо, наприклад, за направляючі, то такі вже базові стандартні направляючі, наприклад, телескопи, телескопічні направляючі, вони вже трошки відходять, і їм вже на зміну приходять направляючі прихованого монтажу.
Угу.
Через те, що вони більш технологічні, вони витримують більші навантаження, але найголовніше – це дизайн. Їх повністю не видно. Відтак ми не звертаємо взагалі жодної уваги на фурнітуру, вона повністю прихована.
Угу.
Також Ми бачимо, що якщо ми говоримо за кухні, то останнім часом більшість наших клієнтів віддає також перевагу спеціальним таким шухлядам з металевими боковинами, адже вони чудові в плані організації внутрішнього простору, і за ними дуже просто доглядати, але окрім цього вони ще мають таку дизайнерську функцію, адже вони мають різні як варіанти надставок, варіанти декорацій боковин цих, а також їх різний колір. Це що стосується, наприклад, направляючих. Якщо ж ми говоримо, наприклад, за таку продукцію, як навіси, то останнім часом у світі є такий тренд, тенденція до підвісних модулів. Я впевнений, що, Уляна, ти зустрічала такі речі, підвісні модулі в ванних кімнатах, так, на кухнях, тобто останнім часом їх все більше і більше. І там вже не підійдуть навіси для верхніх секцій, для таких нижніх тумб підвісних вже повинні використовуватися більш серйозні, більш потужні навіси, які можна комбінувати разом, наприклад, з висувними шухлядами. І так, насправді, я можу довго розповідати по кожному продукту. Тут зараз наші клієнти йдуть у бік технологічності та, звісно, світових трендів.
У нас скоро відкривається шоурум нового формату, як ми всі знаємо, і дуже чекаємо цього моменту. Що саме, можливо, зміниться в презентації саме ваших товарів в цьому шоурумі? Може, буде щось цікавеньке?
Насправді буде все дуже цікаво.
Я впевнена.
Я, на жаль, не можу зараз розкрити всі карти, але хочу звернути вашу увагу на те, що наша команда і наша компанія має вже доволі такий багатий досвід в плані реалізації стендів різного типу та різної складності. У нас було вже до цього реалізовано дуже багато шоурумів, проєктів, і ми вивчили всі помилки та всі нюанси, які в них були присутні. Ми дослухалися до відгуків наших клієнтів, і нову концепцію стендів, коли ми розробляли, ми зробили її такою, щоб вона була максимально зручною для кожного клієнта. Щоб клієнт не ходив по всьому шоуруму в пошуках шухляди, щоб все було дуже зручно, компактно, але максимально представлена кожна номенклатура, яка є в нашому асортименті.
Угу.
Більше розповідати не буду, хай буде невеличка загадка для наших клієнтів, вже скоро вони все це побачать і спробують власними руками.
Угу. А скільки взагалі товарів вашої категорії є в нашому асортименті?
Асортимент напрямку функціональна фурнітура насправді дуже-дуже насичений товарами. У нас є такі товари, які ну, періодично з'являються під якогось конкретного клієнта. Так? Тобто ми можемо під конкретного клієнта привозити товар під замовлення, під якийсь його проєкт чи якийсь його задум. Але є і такі товари, які у нас завжди знаходяться на складах. Тому, якщо ми говоримо про ті товари, які завжди знаходяться на складах, да, вони також можуть, їхня кількість трошки змінюватися, то така кількість досягає десь приблизно 10 тисяч номенклатур.
Нічого собі, це дуже велика кількість.
Ну, це серйозно.
<laughs> А скільки ми можемо привозити під замовлення?
Необмежену кількість.
Необмежена кількість.
Ми робимо все для того, щоб і наші склади могли все це зробити, помістити у себе, і ми могли все привезти, будь-який товар, якщо він випускається, ми пробуємо, знаходимо і привозимо.
<laughs> Ми можемо все, да, виходить, абсолютно.
Ну, звісно.
<laughs>
<laughs>
Якби ти міг стати продакт-менеджером будь-якого іншого направлення, окрім свого, що б це було?
Насправді важке питання. Я є вже продактом з функціональної фурнітури приблизно 5 років. І, чесно кажучи, не було за весь час жодного дня, коли б я сказав, що мені вже сумно, чи я вже, знаєте, зупинився в своєму розвитку. Тому кожного дня є якісь нові задачі, виклики, просто дуже багато нової, абсолютно цікавої інформації. Відтак, я навіть не знаю, я би, напевно, знову ж таки обрав функціональну фурнітуру.
Тож, дуже дякую тобі за блок великих питань, великих відповідей. Тепер ми переходимо до бліц-опитування. Тут буде запитання і, по можливості, коротка відповідь, але як вийде. Як краще поступити? Купувати дешеву кухню кожні 10 років, але міняти повністю її інтер'єр, або купити один раз надійну на 50 років?
Купити один раз надійно на 50 років з класною фурнітурою. <laughs>
А якби все ж таки потрібно було обрати, на чому зекономити на ремонті кухні?
Перш за все, треба економити свій час, адже краще потім не переробляти.
Це точно. <laughs> Окей, тоді продовжуємо наш бліц. Направляюча прихованого монтажу чи телескопічна?
Прихованого монтажу,
Назви три найголовніші атрибути ідеальної кухні саме для тебе.
якісна фурнітура, круті фасади та, звісно ж, виробництво VIYAR.
Без чого ти не можеш уявити свій робочий день?
Без крутих колег та філіжанки кави.
Тож, наше інтерв'ю підходить до кінця. Я тобі дуже вдячна, що ти сьогодні прийшов і поділився такою великою кількістю цікавої інформації. Дуже дякую тобі.
Дякую.
А для вас ми підготували розіграш. Пишіть в коментарях свої запитання для Жені та його команди. Ми виберемо 3 найчастіші запитання або найцікавіші і опублікуємо відповіді на них в наступну п'ятницю в нашому інстаграм. А серед всіх, хто напише запитання, ми розіграємо подарунок – праску-відпарювач від Electrolux. Бажаю удачі! Так, Женя, у мене є ідея. Давай ти попросиш підписників поставити вподобайку нашому напрямку функціональної фурнітури. Можна?
Можна?
Супер. На камеру.
Ставте вподобайку цьому відео та функціональній фурнітурі.
І підписуйтесь на канал.
І підписуйтесь.
І підписуйтесь на наш YouTube канал. Попереду ще дуже багато цікавого. До зустрічі!